На території Прикарпаття у кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року пройшла велика кількість боїв Другої світової війни. За цей час тут померло дуже багато угорських вояків. Деякі були зариті, а деяких просто присипали землею. Тож зараз угорці намагаються віднайти своїх земляків та перепоховати, як годиться.
Для нас дуже важливо віднайти кожне тіло при можливості, бо їх є дуже багато, перепоховати, знайти родини при можливості. Якщо залишився жетон, можна знайти родини. Знайти родини і передати їм цю інформацію.
Тіла таки знаходять. Минулого тижня спільно з товариством «Пам'ять» у селі Росільна Богородчанського району було знайдено і викопано три угорських солдати. Усі вони були з жетонами, тобто інформація про них є.
Ексгумації тепер відбуваються досить часто, тому що цим питанням зацікавилося і Міністерство оборони Угорщини. І я так думаю, що і вони нам будуть і надалі допомагати, тому що роботи дуже багато, дуже багато вояків, які ще не знайдені.
До речі, віднайдених угорських вояків ховають у Львові, але вже є рішення їх ховати тут, на Прикарпатті.
Почесне посольство тут Угорщини в Івано-Франківську в особі Вишиванюка Василя Михайловича. Ось, наприклад, він підтримав нашу ініціативу створення тут на території Івано-Франківська цвинтаря, де ми будемо перепоховувати цих вояків. І коли ми знайдемо цю територію, затвердимо її. І це буде дуже добре, тому що тепер вояків перепоховують у Львівській області на німецькому кладовищі, яке вже і так переповнене.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.